Обіцяють мороз, а ми висаджуємо цвіточки. А чого? А того, що ми віримо в краще. Проливаємо так гуматиком, от такі якісь квіточки ми понасаджували, щоб біля магазину було трішки красиво. Десь так. Аліна Юрівна, чим займається Аліна Юрівна? Звісно же, краси бордюри улюблені. Да, Аліна Юрівна? Це ось моя принцеса Ольга Олександровна. По саджанцям і по іншим засобам захисту і так далі, отам на магазині. Помахай, Олексіївна. Накручена в пальтичку, все красиво, хорошо, жить директорату. Поки ми тут гасаємо, бадляємося, пообрізаємо троянди, вже видно, що вони там деякі пооживали, отак низенько пообрізаємо, то що отак високо не потрібно. А тим часом, поки ми тут збираємося ще викосити трішки, попробувати зробити газончик із цього бур'яна, хтось запирається колесом от сюди. От вам і будь ласка. Тобто бордюри красить це погано, а по, клу- по газонам і по клумбам їздить колесами це хорошо. Та й десь так. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Та що, весна началась? Началась. Та поле.